Перший, другий чи третій склад? На перший, слухайте, собака. На другий собака. На третій собака. Де правильно виділяти перший, другий чи третій?
Другий.
Другий, молодці, собака. Поставили наголос. Собака. Поставили на сімнадцять. Перший Е. Собака, наголос на другий склад поставили. А тепер давайте напишемо фон- фонетичний звуковий е, варіант цього слова. Приголосний, голосний? Приголосний, твердий. О! О, як малюємо? Кружечок. Б. Риска. А.
Кружечок.
Риска. А.